До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Д Т П у Бродах, пожежа у Радехові та небезпечні каземати. Це кримінальний випуск Броди news. Ми починаємо. У середу дванадцятого квітня на міжнародній трасі Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох вантажівок та легковика Toyota Camry. У результаті загинув шістдесятиоднорічний водій легковика, мешканець Києва. За даними поліції Львівщини, Д Т П сталося близько дванадцятої години на трасі Київ-Чоп поблизу села Янгелівка, що за дванадцять кілометрів від Буська. Відбулося зіткнення трьох транспортних засобів: вантажівки Mercedes-Benz, якою керував п'ятдесятишестирічний водій, вантажівки даф, за кермом якої був сорокасемирічний водій Рівненської області, та автомобіля Toyota Camry, яким керував шістдесятиоднорічний киянин. У центрі Бродів сталася дорожньо-транспортна пригода, що стало причиною, вже знає наша знімальна група. Увага на екран. У межах однієї години з десятої Д П Р Ч міста Броди виїжджало два пожежні авто. Перший поїхав на допомогу, аби загасити пожежу на Радехівщині, а другий, що призначений для Д Т П, на вулицю Шептицького. Тут на розі вулиць Конюшківська та Шептицького зіштовхнулися автомобілі. За попередньою інформацією, водій автомобіля Opel Astra, що рухався від Старого Млина у напрямку села Лагодів, повертаючи на вулицю Конюшківську, не надав переваги у русі автомобілю Volkswagen Passat, який їхав зі сторони Лагодова. На момент зіткнення в автомобілі Opel Astra була сім'я, чоловік із дружиною та двоє дітей, а у Passat перебував чоловік разом із двома дітьми. Внаслідок лобового зіткнення обидва авто зазнало значних пошкоджень, загиблих, на щастя, немає. Усіх госпіталізовано до Бродівської центральної міської лікарні. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На межі Рівненщини та Львівщини поблизу міста Броди сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій загинув сорокашестирічний водій фури. Чоловік допустив з'їзд вантажівки у кювет, після чого вона перекинулася на бік. Чоловік загинув ще до приїзду медиків.
Хотіла зробити селфі, а опинилася на лікарняному ліжку. Наслідки інциденту у Бродівському замку. Дивіться далі. Нещодавно в місті Броди сталася трагедія. Одного весняного вечора тишу у Бродівському замку перервав людський крик. Трагедія трапилася ось на цьому місці. Троє дівчат, які гуляли, вирішили зробити селфі, і одна із дівчат, залізши на найвищий вал, оступилася та полетіла донизу. Приблизно п'ятнадцять метрів. Від отриманих травм дівчина зламала ключицю. На місце інциденту одразу прибули медики, які госпіталізували дівчину, що провалилася в отвір, який був утворений із часом на найвищому казематі. Небайдужі перехожі викликали на місце медиків та працівників поліції. Як журналіст, через засіб масової інформації я закликаю батьків бути уважнішими до своїх дітей, а підліткам думати добре перед тим, як зробити селфі, адже одного разу така фотознимка може стати останньою. На щастя, дівчина вижила і зараз перебуває у медзакладі міста Львів, адже травми від падіння із п'ятнадцятиметрової висоти виявилися занадто складними. Ось така жага до селфі ледь не вартувала життя. І попри мої заклики до інших дівчат, які теж вилізли у день зйомки на каземати, у відповідь я отримав ігнор. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Голову селища міського типу Лопатин судитимуть за службову недбалість на шістсот тисяч гривень. Його звинувачують у службовій недбалості під час ремонту майданчика, що призвело до того, що з бюджету громади підряднику безпідставно перерахували близько шістсот тисяч гривень. Йдеться про голову Лопатинської громади, що біля Радехова, Олега Микитина. Йому оголосили підозру майже два місяці тому. Спортивний майданчик мали збудувати ще в дві тисячі сімнадцятому, але він досі не зданий в експлуатацію. У місті Радехів на підприємстві сталася пожежа, до якої залучалося чимало рятувальників, виїжджали і вогнеборці з міста Броди. Увага на екран. Погасити пожежу, яка виникла у Радехові, поспішили і рятувальники десятої Де Пе Ер Че, п'ятого Де Пе Ер Зе Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області. Зокрема, до місця події за підвищеним номером виклику було направлено пожежно-рятувальні підрозділи області. На момент прибуття надзвичайників до місця події дах будівлі був охоплений вогнем. Рятувальники включились у спеціальні апарати захисту органів дихання та зору і приступили до ліквідації займання.
До ліквідації залучилось п'ятнадцять одиниць спецтехніки та шістдесят вісім чоловік особового складу. Внаслідок займання ніхто не постраждав. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Золочівському районі у полі люди натрапили на сто п'ятдесятидвохміліметровий снаряд часів Другої світової війни. тринадцятого квітня о восьмій тридцять три піротехнічною групою другого спеціального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України було вилучено та знищено встановленим порядком сто п'ятдесятидвохміліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни, що було виявлено у селі Пеняки Золочівського району у полі. Золочівське районне управління Ге У Де Ес Ен Ес України у Львівській області звертається із проханням дотримуватися правил безпеки та у разі виявлення вибухонебезпечної знахідки телефонувати за номером сто один або сто два. На цьому ми завершуємо кримінальний випуск Броди news. Нехай біда обходить вас стороною. Побачимося незабаром. Христос воскрес, воістину воскрес!